На сьогоднішній день є домовленість з міською радою, але будемо йти і будірувати це питання для того, щоб у місті поставити камери відеоспостереження, які будуть фіксувати номерні знаки. Ну, наприклад, взяти в Семенівці поставили ці камери відеоспостереження, які обналічують номерні знаки, і можна тоді встановити, чи цей автомобіль двойник, або перебуває в розшуку по інших, ну, по різних причинах. У нас сім виїздів з міста, і це було б, ну, дуже для нас підспор'я, підтримка для того, щоб бачити. Наприклад, в нічний час розтрощили апарат або ящик, там холодильник, де ці напитки були, не спиртосодержащі, а такі там Кока-Кола. І ми в ювелірному магазині дивилися камери, вони неналежно, не можна його ідентифікувати, але це ще раз показує те, що якщо б камери хороші були, <clears throat> якщо б у їх була спроможність, то це було б хорошо потім определяти при розкритті злочинів. Да, дуже багато крадіжок, особливо в торгових центрах, де по камерах відеоспостереження ми встановлюємо злочинця і таким чином йде розкриття злочину.
От ви говорили щодо кам- камер відеоспостереження. Е, Вже неодноразово вони були встановлені, сесія на це певні кошти виділяла. Я так розумію, що на дев'ятиповерховому будинку є камера відеоспостереження, але не працює.
Ну, вона не працює.
Да? От ви, м, на вашу думку, скільки їх має бути? Де вони м, мають бути встановлені? І зрештою, яка це сума для міського бюджету?
На сьогоднішній день у нас п'ять камер по місту, які не працюють. Ми знайшли, там нам допомогли спеціаліста, який до сих пор не може ради дати. На дев'ятиповерховому будинку стоїть камера відеоспостереження, яка риночну цю площу, можна сказати, повинна оглядувати, і ми бачимо, і архіватор буде видно. Вона не працює, тому що той, хто її встановлював, він її як то зашифрував, або там, як вони там зробили, і доступу немає. І тепер не можемо код проломити для того, щоб ці камери, камери повинні стоять ті на сьогоднішній день усовершенствовані, які будуть приносити результат. І щоб хтось їх обслуговував. От дивіться, у Горішніх Плавнях поставили камери, я там, ну, я з усіма начальниками спілкуюся, ділимося їм. Вони поставили ті камери, які ідентифікують особу. Наприклад, у місті йде людина, там чоловік, да? Камера бере особу, вона з базою даних зчитує так, як номерні знаки, і перевіряє, чи є дана особа в розшуку.
І вона зразу фіксує, показує время, що да, цей чоловік може пройти, вона не видасть там нічого. Але вона е, покаже нам, що в такому-то місті, в такий-то період часу, время, все, отакий, отакий, який знаходиться в розшуку. Отакі камери треба. І правильно, ми це питання ставимо не для того, щоб одрапортувати і на всіх е, крикнути, що безпечне місто у Лубнах камери понаставляли. Треба, щоб людина, щоб обслуговувала, щоб не вийшло оті помилки, які допущені, що п'ять камер вони не працюють, а толку з того, що вони стоять. Нам хай по одній камері ставлять їх потихоньку, але щоб воно працювало, щоб можна було обслуговувати їх і давало результат. Нам потрібен результат, а не просто отчитатися. Я вносив пропозицію міському голові. Давайте, не треба нам зразу мільйон або там шістсот тисяч, давайте по сто тисяч. От ми оприділили там е, засулля, да? Е, поставили там на Хорольському спуску чи як там камеру, поставили там, привели у відповідності обслуговування, поставили далі. І так поетапно робити, але щоб воно працювало. Щоб не для того, щоб отчитатися і кричати, що у нас безпечне, безпечне місто, ми понаставляли камери відеоспостереження, щоб, щоб ці камери років на десять їх можна було, що вони технічно не устаріють, і щоб був от його результат до цього всього. А просто так поставить е, муляжі. Е, я ще міському голові вносив таку пропозицію, що е, у нас перві поверхи, всі практично, якщо взяти бізнес-центри і все інше. Ну, декому не нравиться, я говорю, от у Кременчугу, я був членом виконкома, зобов'язували всіх зимою сніг чистить, освітлення, на Новий рік вони дерева там гірляндами обкрашали і все інше. І це не кошти були бюджету. Це були кошти отого підприємця, чий це магазин. І в тому числі він ставив камери відеоспостереження. Для бізнесмена, який там ювелірні там, чи виробами, чи якийсь салон красоти, поставить дві камери відеоспостереження. Ти його перехватив, воно перекриє і твій об'єкт, і перекриє вулицю. І якщо, не дай Бог, якісь там події, ми будемо бачити чітко.
Так вони ж знову поставлять відеокамеру, на якій не обличчя, не номера автомобіля, нічого не, не буде видно.
Ну, правильно, вони для себе камери встановлюють, не для поліції, це ж відеокамера.
Ну так. Да. Вони захотять поставити те, що, те, що подешевше, щоб зобов'язати, що...
Ви, ви правильно сказали, тоді, коли дають дозвіл на е, запуск цього об'єкта, коли його переводять із житлового в нежитлове, от тоді треба зобов'язувати їх оці всі вимоги зробити. Ну, е, я думаю, що ми будемо на цьому настаювати і якимось образом, тому що ну, е, на сьогоднішній день новішого не придумали. Да, десь якісь моменти є і оперативно-розшукова діяльність задіяна, а десь є і технічна. От дивіться, у Лубнах стоїть рубеж і стоїть у Кобеляках рубеж. За тиждень, я не розумію, що в нас, Олег Іванович, вони або не включають, що у Кобеляках за тиждень дві-три машини по рубежу проходять і їх ставлять на арешт майданчик, тому що там вистрілює, що вони або перебиті, або вони підлежать арешту.
І напрямок вроді ж однаковий. Там Дніпропетровський, тут Київський, все одно ж ці автомобілі йдуть туди. Семенівка своїм бюджетом, це ж ес ем те, вони могли можливість, чи як кажуть, вони знайшли можливість собі поставити ці камери, а ми в Лубнах що не можемо таки поставити камери. І це не, не для того, що це там Овчаренкові потрібно, чи там Ярмаковичу, це для всіх. Ми живемо у цьому місті, наші діти тут ходять, наші тут батьки ходять. Ми повинні це робити, ми повинні робити. Я постійно за це говорю. Ми говорили е, оцій громаді Сергію Івановичу, говорю, Сергій Іванович, давайте Засулля. Засульська громада – це населений пункт, там по десь скільки, тисяч три, мабуть, тисяч п'ять.
П'ять, близько п'яти. Саме
Чого ж не перекрити, чого не поставити камеру відеоспостереження? У нас проблеми одне, друге, третє, четверте, а це вроді не проблема. І ми тоді їхали, поста-, стали біля магазину і попросили, щоб він камеру розвернув, щоб хоч вулицю можна було моніторити.
До речі, це про Засулля не так давно на вулиці Луговій була здійснена крадіжка. Можливо, ви вже приступили до обов'язків, не знаю, скільки за три місяці чи два місяці тому. І от е, така була ситуація, господар будинку м, звернувся в поліцію і е, ну, з такою проблемою, що обікрали і залізли з того саду, і луками, напевно, вийшли.
Мгм.
А на що було йому сказано про те, що, в принципі, в поліції е, взагалі-то знають, хто б міг бути ймовірним е, грабіжником.
Мгм.
А на якій ма- на якій машині десь зареєстровано Д Н Р, здається, ну як-то так.
Особа.
Є група цих грабіжників, які на той час по Лубнам і Лубенському району, е, так, і вони таким чином гастрольори, так, так би мовити. І от питання <clears throat> постало в тому, як же ж е, ну, зрозуміти, чи дійсно в цей час проходив по вулиці, чи, можливо, проїжджав той транспорт, чи, можливо, е, ті грабіжники були якимось чином.
Співпадіння.
Так. І от вони таким шляхом. Я до чого веду, мене чоловік просто поставив на будинку камеру, ну, відеоспостереження.
Мгм.
І от що цікаво, що оце він вилучив у нас.
А ви в Засуллі проживаєте?
Так, е, сама, сама невеличка частина дороги з тупіка лише.
Мгм.
Ну, за той період, коли це було здійснена е, крадіжка, нічого не було видно. Я до чого веду? Що от ви кажете, і Сергій Іванович Бондаренко говорить, е, загалом обов'язково в Засуллі мають бути камери. Якщо це не е, е, громада це має зробити, то вже ж дійсно приватний сектор, нехай самі е, про це попіклуються.
Сто процентів.
От у чому річ.
Про власну безпеку.
Оце головне.
Так ви подивіться, там же підприємство і доволі таки не в такому фінансовому тяжкому состоянні цей завод, цей залізобетонних виробів, вони ж можуть дві камери виставити на центральну вулицю і, пожалуйста, це буде безпека і твоїх робочих, які, які йдуть на тебе, роблять, на хто там керівник, і так само і інших мешканців.
Так, так.
Звичайно, ми ж ми про це говоримо, що виставте, от у нас скоєно було крадіжки на гаражах.
На налоговій стоїть чотири камери. Ми їх промоніторили от і до. А, не побачили. Значить, ми вже цю, як кажуть, цей участок відкидаємо. Моніторили там лісове господарство, промоніторили ту ситуацію, та відпадає. Ми вже тоді перекриваємо, ми вже шукаємо інші путі. Це, це дає серйозний аспект для того, щоб розкривати злочини.
Ну, от даже останній раз по, по крадіжка з зупинки по хвилинки, там де сумку вкрали, то там якби не камера, то ми б там нічого не зробили. То що ми подивилися з од- одні камери відеоспостереження, там ми побачили приблизно, хто то вчинив, е, але він просто так рухався, що обличчя його не було видно. Ну, було видно за то, з ким він був. І перед цим, де вони проходили в іншого підприємця е, на магазині, там ідентифікували двох дівчат, і вже потім, е, спілкуючися з ними, ми дізналися, з ким вони перебували іменно з хлопцем, і встановили особу злочинця. І чим більше у нас буде місто перекрите, тим більше ми будемо бачити е, не тільки конкретні факти, а навіть якщо даже щось і не перекрито буде камерами, то все одно десь путі відходу, під'їзду, від'їзду, це все теж буде видно.
Був випадок, коли малювали пам'ятник Чапаєва. Е, На Гвардійській першому будинку стоїть камера відеоспостереження, але вона знімає дорогу, що йде на Марський спуск. Е, Чапаєва не видно. Е, Стоїть поруч кофейний ларьок. Я тоді до нього підійшов, у них стояло дві камери. Одна всередині стоїть на відвідувачів, інша стоїть біля входу, але направлена суто зверху, що видно, як тільки людина заходить. Хоча б може пройтись по підприємцям із, ну, на тридцять градусів чи наскільки повернути ту камеру, що видно тобі і той вхід, але трохи видно і прохожу, і про- проїжджу частину.
Ви знаєте, це постійно і робиться, бо то, що коли від, воно все вживу відпрацьовується, коли виникають якісь події, потім, коли вже ми приїжджаємо, бачимо, що да, нас трошки там десь не захвачує, прохаємо, всі всі йдуть на зустріч і якби коригують це все.
Мгм.
Питання доведемо до логічного кінця, тому що це, це, можна сказати, один із пріоритетів – камери поставити. Їх.
Поки депутати не захотять.
Ну, е, я вам хочу сказати, на останній прес-конференції міського голови, яка відбулася ще навесні, ми з Олександром міського голову кошмарили так цими камерами, на що почули відповідь. Якщо ми будемо під кожного нового начальника поліції закуповувати нові камери, то ми будемо тільки працювати на поліцію, але результату у нас не буде. Тому що кожен керівник приходить і давай йому свої камери. Одному одні прийшов, давай, дали, поставили, інший прийшов, вони застаріли, я не бачу, давай другий. Прийшов третій, вони зламались, давай третій.
Да, так
Так, я думаю, я вибачаюся, я е, думаю, що е, міська рада, коли виділяє кошти, там же теж сидять розумні люди, і вони, І вони, ну, у всякому случаї, повинні проявляти якусь господарчу діяльність для того, що якщо вони видають під любого начальника поліції, який би прийшов сивий, білий і сірий, виділяють камери, вони повинні знати, що ці камери повинні працювати і давати результат роботи.
Не завжди. Однозначно.
Кінцевий результат. А те, що вони е, хочуть, е, знаєте, якось засвідетельствувати своє почтення новому керівникові, то, извините, для мене цього не треба. Я хочу, щоб воно е, працювало, і потім після Івана, Василя і Петра і всіх остальних, що вони працювали. Ну толку з того, що стоїть п'ять камер, сьогоднішній день вони не працюють. А чого? А хто їх должен обслуговувати?